Всім доброго ранку. Роблю відео із ванної кімнати, щоб нікому не заважати. Хтось ще відпочиває, хтось снідає, а ми зараз будемо збиратися і їхати в гості. У нас тут є багато родичів, рідних. Хочемо всіх відвідати. Гостинці взяли з України, дещо тут купимо, як будемо йти до них. Хочемо всіх побачити. Ми вже так привикли до нинішнього часу. Спочатку, як приїхали, вставали по-нашому, так як тут година йде вперед, мабуть, так? Ні, назад. У нас 6 година, тут 7 година. Я щось запуталася. <laughs> Ні, мабуть, назад, так? Якщо у нас 7 година, то тут тільки 6. А тепер ми вже звикли до їхнього часу і встаємо, і лягаємо пізно. Тобто акліматизувалися вже. Будьте з нами, дивіться, як у нас пройде сьогоднішній день.
Ejo Adewakawak.
Вийшли на двір. Зараз підемо в Бедрьонку, купимо якогось гостинчика до чаю і вечором підемо, провідаємо мого двоюрідного брата. Подивимося ще, приглянемо якісь уже гостинці додому, тому що скоро прийдеться збирати валізи додому. Наче недавно приїхали, так швидко пролетів час. І відпочили, а додому потрібно. Зайшли ми до магазину, хочу купити апельсини. Дивіться, ціна 6,99. Якщо купуєте 1 кілограм, 2,99. Можна взяти. Для любителів пива. Ми таке не п'ємо, але дивіться, якщо купуєте одну упаковку із 4 бутилочок, по 2,99, а так 3,89. Вітрина із різними спеціями. Якщо купляти по одній, то дорого 5 злотих, 6 злотих. А є цінники оранжевого кольору. При закупі трьох упаковок ціна знижується. Злота 49. Теж потрібно додому взяти. Нутелла. Так, вона коштує 16,49, якщо купуєте дві баночки, 14,99 на 350 грам. Подивимося. Все хочеться, все додому хочеться якогось гостинця вибрати. Ось дивіться, по чому хліб. 4,19 злотих, 4,92 злотих. Ну, ми беремо самий дешевший, по 2,78. 28 гривень майже. Ось така нарізна на 550 грам. Смачний він теж, ми його вже куштували.
Хочу вибрати чай, теж вибір великий, я не знаю, який вибрати. Є пропозиція 1+1, є різні смаки, різні добавки. Ось гарна акція на Ліптон. Був 19,99 злотих, сьогодні по 16,99. Велика упаковка на 92 пакета. Не знаю, ще подивлюся. Хотіла взяти чай, зараз піду перевірю його на ось такий на ціннику. Чи дійсно така ціна? О, ні, 25 злотих. То щось я, мабуть, неправильно почитала. Добре, що провірила. Вибрала ось такий чай. Теж написано, повинен бути по акції. Зараз провіримо. Так, 40% знижка, 5,99 або 7,49. О, це я візьму. Випічка, бачите, тут дуже дорого. Булочки, сосиски в тісті 3,95 злотих. Ось така красива випічка. До чаю щось потрібно взяти сьогодні. 6,99, 9,99. Зараз щось передивлюся і з цього візьму. Всі орієнтуються на скидки. Акції, пропозиції різні. Подивіться, дуже багато червоних цінників, тільки ще якби розуміти, що на них написано. При закупі двох, при закупі трьох знижка буває до 70%. Якщо потрібно, звичайно, в такій кількості. Якщо ти приїхав на пару днів, то тобі ж не потрібно 3 зубних пасти. А так, ціни можуть відрізнятися, що із знижкою, і без знижки. Очі розбігаються, я прям не знаю, що купувати, що вибрати, все б хотілося, але ж треба дивитися по цінах, щоб не прогадати, вибрати те, що по акції, те, що дешевше. Ну, один подарунок ми вже вибрали на згадку і на гостинець, подивимось, що ще є. Ось така упаковка на 350 грам, 45 злотих майже. Ну, це дорого. Ось подивіться, який вибір батончиків шоколадних теж є дуже гарна пропозиція. 2,49, а при закупі 5 гривня 69. Ось такі батончики. Їх три вида. Молочний, шоколадний смак і, мабуть, із смаком горіха.
У магазині, так як і в нас в АТБ, все накидано на кучі, треба знати, де що лежить, де до чого цінник, бо не завжди одне цінник навпроти товару. Є в них брошурки, так же ж само, як і в нас, знижки на тиждень, орієнтуватися можна. Вибір дуже великий, не все на смак воно добре. Потрібно теж розбиратися, що брати, а що не брати. Йогурти зараз вам покажу, деякі ми куштували, то дуже сподобалися. Ось такі. У нас таких немає. Вони особлива така структура, але з повідлом. Ну, дуже смачні. 3,35. Дуже великий вибір. Будемо вже йти додому, бо ми і так уже півдня гуляємо по магазині, як по музеєві. Скоро будуть нас в розшук подавати. <laughs> Передивилися, ціни вивчили, асортимент теж. Приблизно зорієнтувалися, що можна взяти додому на гостинці. Прийдемо, спокійно виберемо. Не забувайте нажимати пальчик вверх та писати коментарі. До наступного відео. Пока-пока!